Старовинна фортеця Сент-Міклош була свідком однієї з найдраматичніших історій кохання в Європі. Будувати фортецю почав Перені, але завершував Сент-Міклош інший власник. Тривалий час тут панували угорські аристократи. Доля фортеці тісно переплетена з долею замку Паланок. Розповідаючи про Паланок, я згадувала про такі відомі постаті, як Ілона Зріні, Ференц Ракоці та Імре Текелі. На відміну від Паланку, який став місцем боротьби княгині Ілони Зріні, Сент-Міклош – це замок кохання. Тут Ілона та Імрі зустрічалися. Імрі Текелі був трансильванським аристократом, очільником повстанців-куруців. Ілона була на 14 років старшою від свого чоловіка. А також австрійська влада, свідома діяльності й настроїв Текелі, засуджувала пару. Тож, коли про кохання двох бунтарів дізналися при дворі, Європа спостерігала за ними, тамуючи подих. Заради кохання Ілона Зріні відмовилася від титулу, земель та замків, була розлучена з дітьми, вислана до монастиря, а потім у Туреччину. Але це дало їй змогу до свого останнього дня бути поруч із коханим. Неспроста сьогодні наречені вірять, що обітниці, сказані в стінах Чинадіївського замку, є запорукою вічного кохання, тому нерідко можна побачити, як одружуються саме в стінах цього замку. Добрий геній Чинадіївського замку Йосип Бартош перетворив його на культурний магніт цієї місцевості.